ОСББ без боржників. Будинок 2007 року в Києві. З 2019-го тут працює ОСББ. В умовах воєнного часу тут реалізували ряд унікальних проєктів. Відремонтували вхідні групи, організували сортування сміття на 9 фракцій. Збудували будинок для дітей з настільними іграми, телевізором та караоке. Встановили систему безпеки та розумний дім. Зробили власну серверну, яка роздає інтернет навіть за відсутності електрики. Завершують наводити лад в теплопункті. Як же все це вдалося зробити та який тут внесок на утримання будинку? Дізнаємось у голови правління Вадима Щербаня. Зараз у ОСББ та й загалом у всіх надавачів і житлових, і комунальних послуг великі проблеми з оплатою і з боргами. Яка ситуація у вас по будинку з цим?
Платіжна дисципліна у нас 99%.
А, нічого собі.
Да. У нас не було, ну, немає квартир, які в опозиції, які проти чогось, які не платять з якихось причин. Таких квартир наразі в нашому будинку немає. Якийсь відсоток боргів є, але це борги там просто які сплатяться там протягом 2-3 місяців. Люди не мають можливості чи звикли сплачувати раз на 3 місяці.
В чому секрет такої унікальної ситуації, унікальної роботи по будинку? Чому люди нормально все платять, на відміну там від більшості сусідів?
З досвідом я помітив те, що коли ми включаємо в процес самих мешканців в роботи, коли мешканці своїми бригадами, своїми людьми роблять на будинку якісь роботи, відновлюють, ремонтні. Люди бачать, що ці гроші йдуть спрямовано на розвиток і на ремонт будинку. І ці ж мешканці, які своїми бригадами роблять ремонти, вони спілкуються, теж товаришують, дружать в будинку. Таким чином інформація розповсюджується. Всі спокійні, що гроші йдуть в правильному напрямку. Ми звітуємо, фотозвіт робимо. Люди знають, що над будинком кожен день працюють постійно люди.
А який у вас внесок на утримання будинку і прибудинковий? Тобто наскільки він там високий, якщо порівнювати по місту?
По внеску у нас унікальна ситуація. Із-за війни ми не встигли зробити збори, і наш внесок складає 7 гривень 53 копійок вже 3 роки, вже більше 3 років, вже 3,5 майже роки.
Так.
І не дивлячись навіть на те, що все подорожчало, інфляція і так далі, ми знаходимо можливість і утримуємо цей будинок. Є оптимізація витрат. Я управляю двома будинками. Ще в нас додався підземний паркінг, і оптимізація витрат на декілька будинків, вона трошки полегшує і робить картину більш таку, що можна керувати людьми, працювати і якось знаходити мотивацію для людей, щоб вони працювали.
Що вдалося от за цей внесок зробити у такі складні часи після початку повномасштабної війни? Що у вас такого значного по будинку було зроблено?
За 2 роки війни ми зробили велику кількість крупних таких проєктів, про які мріяли колись, подавали заявку на прийняття участі в програмі співфінансування з нашим районом на ремонт вхідних груп. Після початку війни, зрозумівши, що всі програми працювати не будуть, гроші мешканці накопичили за 2021 рік, зібрали правління, вирішили для того, щоб інфляція ці гроші не спалила, приступати до ремонту вхідних груп. У нас дуже великі по розміру вхідні групи, майже 90 квадратів кожна. Ми виконали ці роботи, витратили майже мільйон гривень. У нас було заощадження там на 500 тисяч. Ми витратили майже мільйон гривень, тому що ще виконували роботи по монтажу і виготовленню перил. Це теж робив другий мешканець своєю бригадою з нашого будинку. Робили найпростіші пандуси, тому що в проєкті були заложені підйомні механізми, але на них у нас грошей не вистачило, бо це більше мільйону тільки на підйомні механізми.
Коли заїжджали до вас на територію, бачив майданчик для сміття, який виглядає якось космічно.
Так, ми добудували ще одне сміттєве приміщення, воно називається сортувальна. Зробили проєкт сортування сміття. Вже він працює майже 7 місяців. Від математики ми самі не очікували. Наш будинок генерував сміття. Кожен місяць ми сплачували приблизно 16 тисяч гривень за вивіз сміття. На сьогоднішній день вже більше півроку ми зменшили до 6 тисяч, зменшили на 10 тисяч сміття. З 16 стало 6. Але наші працівники, продукт, який відсортовується, на 9 фракцій ми зробили сортування, і вони здають на вторинну переробку і отримують там 4-5 тисяч гривень коштів. Це їх преміальні гроші, вони їм надходять нашому персоналу. Але в цілому математика така, що сміття майже в нуль виходить. З будинку в 336 квартир, з 16 тисяч гривень можна це зробити в нуль. І його зробити можна, але треба ще ретельніше сортувати сміття. Ми поки до цього ще, ми то готові, не готова до цього держава, не готові умови, всі інфраструктура не зроблена.
А як взагалі організовано от поводження зі сміттям після того, як розширили майданчик?
Мешканці сортують скло, пластик, банку, тетрапак, папір і так далі. Дякуючи відповідальним мешканцям, десь відсотків на 80 проблема зникла, що не туди щось кидають чи не сортують. Є проблема в орендних квартирах, де люди не перебувають чи в чатах, чи тільки нещодавно почали жити в нашому будинку. Вони ще, може, не всі знають. Але дякуючи нашому такому швидкому і кмітливому двірнику, який винаходить в смітті якісь квитанції, номери телефону, він їм пише особисто. Спочатку він просив, щоб я їм писав, що в нашому будинку сортується сміття. На сьогоднішній день він уже мене не чіпає, він сам їм пише напряму, що це моя робота, будь ласка, поважайте мій труд, і в нашому будинку сортується сміття. І бувають такі випадки, вже він не поодинокий, що люди повертаються, він одразу їх визвонює, пише їм в чати. Люди повертались і досортовували своє сміття і обіцяли йому, що більше такого не буде.
Ми от стоїмо у вас на дитячому майданчику, благоустрій території, ну, взагалі супер. Тут щось робили з початку війни?
Так, ми постійно розвиваємо дитячу зону. Ми збудували дитячу кімнату з терасою, з стелажем для іграшок, робили їм столи, дивани, різні ігри, повісили туди великий телевізор, купили акустичну систему. Вони можуть співати караоке. Ми ще зараз накопичуємо фінанси на систему караоке, повісили там кондиціонер на літо, на зиму зробили опалення, різноманітні декоративні підсвітки. Дуже класний у них тепер простір. Це теж окремий досвід. Для мене це адміністрування таким приміщенням, це теж неочікувані такі речі. От. Але ми крок за кроком їх подолали, тому що були такі, ну, не вандальні, ну, були такі речі, що здивувалися, що начебто створювавши такі умови, а йде все на руйнування. Але за допомогою розумного дому, нашої домофонної системи, ми відеоспостереження, ми вичислили цих дітей, провели роботу з ними, з батьками і знову ж таки опублікували це в загальний чат, що існує така проблема. І потрошку-потрошку проблема зникла, і вже діти вже за собою, виходячи, прибирають, виключають опалення. Вже це і для них теж такий досвід вже з дитинства, якраз це продовження там теми ОСББ, да, і відповідального власника. У них з дитинства є щось спільне, за чим вони повинні самі дбати і оберігати його, щоб воно не руйнувалося. І це теж класна тема.
І це ж для дітей все було теж в рамках просто бюджету ОСББ зроблено. Чи доводилося щось там додатково акумулювати, збирати?
В нас вийшло З цим проєктом така ситуація, що побудований він на відсотків 40 із тих матеріалів, які за час правління нашого ОСББ накопичились в нас, ми зберігали, десь там по-хазяйськи підходили, не викидали, чи десь якісь люди, мешканці щось пропонують. От, у нас були будівельні матеріали, частина. Знову ж таки, деякі мешканці включились в процес і допомогли з окремими етапами. Завдяки нашим всім партнерам, нашим підрядним організаціям, які обслуговують будинок, бо майже всі прийняли участь в цій кімнаті. Узнавши про такий проєкт, 10% мешканців фінансово прийняли участь в цьому проєкті, а всі інші кошти – це завдяки роботи правління ми знайшли можливість додаткових надходжень в наше об'єднання, хоча у нас будинок без комерційних приміщень, у нас ми в такій зоні знаходимося, що не цікаві ми там якості реклами комусь ще, але ми знайшли можливість додаткових надходжень в будинок, і завдяки таким надходженням накопичилась за там 1,5-2 роки сума, яку ми додали для втілення цього проєкту в життя.
До речі, враховуючи такий якісний благоустрій території, чи довелось вкладатись у безпеку периметру, закривати периметр будинку забором, чи встановлювати там відеокамери, оскільки вандалізм він нікуди ж не дівається?
Так, закривши територію, ми позбулися там частину цих проблем, але все одно люди потрапляють, але прийшлось. Так, це закриття території, встановлення любого механізму, ці фіртки, ворота, це все навантаження на мене, як на керуючого будинку, це фінансове навантаження, це потрібно обслуговувати, монтувати, витрачати кошти, які не закладені в бюджеті. Треба їх теж десь знаходити. І виходить така парадоксальна ситуація, що там, роблячи якусь гарну річ, ти ще повинен стільки ж грошей витратити, щоб її потім оберігати, охороняти і закривати.
Ви згадували ще про систему «Розумний будинок», що у вас є.
Так.
В чому суть цієї системи? Чого вона стосується саме?
Вона стосується системи контролю доступу до будинку. Вона керує буквально всім будинком. При застряганні ліфта я і технічний персонал можемо його перезапустити з допомогою телефону, застосунку. Ми встановили на технічному поверсі повністю на 5 під'їздів стоять датчики затоплення. При будь-якої аварії на технічному поверсі з якоюсь мережею, теплопостачання, холодної чи гарячої води, одразу йде тривога на мій телефон. Якщо я не реагую, йде тривога, переходить на телефон технічного персоналу.
Також керування фіртками, шлагбаумом. Взимку ми прикрашали будинок, прибудинкову територію, ялинки. І також ми включали-виключали цю ілюмінацію за допомогою телефону. Дуже допомагає система. Коли люди знають, що є елемент контролю, і там протягом 15-20 хвилин ти можеш знайти і послідовно виставити сценарій, хто це зробив, бо що є відеонагляд, людина прийшла, людина приложила ключ чи відкрила телефоном. В адмінпанелі ти можеш проложити маршрут цієї людини, хто відкрив, хто вийшов, з якої квартири і так далі. Тому дуже допомагає.
Хотів би запропонувати подивитись, в якому стані інженерні мережі у вас в будинку, і пройти в тепловий пункт, якщо можна.
Добре, йдемо.
Добре. Що тут ОСББ за час своєї роботи такого значного зробило? А точніше, в якому стані він вам дістався?
Дістався в повністю жахливому стані, все було поломане, ржаве, його не обслуговувала управляюча наша компанія. По програмі 70 на 30 і самі вже доробляли. Тобто теплопункт зроблений повністю. Поставили ми всепогодний датчик, поставили керування насосами, частотники на насоси, замінені теплообмінники, ще не всі, але із 4 два поміняні. Встановлені ще декілька систем, які допомагають збалансувати будинок по теплу і економити на опаленні. Немає проблемних тепер квартир і поверхів, де, як було раніше, що півбудинку було перегріто, півбудинку недогріто.
А які, можливо, ще такі масштабні проекти по інженерним системам внутрішньобудинковим робило ОСББ?
Є розуміння, що ми хочемо зробити, поки що не на часі, немає фінансування військові дії. З приводу інтернет-мережі ми зробили унікальну таку річ, ми побудували свою структуровану оптичну мережу, кабельну мережу. На сьогоднішній день в будинку працює інтернет пасивний, не залежачи від електроенергії. Всі мешканці отримують один гіг з швидкості інтернету по оптичній мережі до самої квартири. Тому при повному навіть блекауті в нашому будинку працює швидкісний інтернет. Єдине, що залишається зробити з боку мешканця, це заживити свій роутер від павербанку. І все, і ти залишаєшся з інтернетом. Чи напряму в пристрій вставити дріт інтернету.
Тобто ОСББ саме протягнуло оптичні кабелі по будинку, виходить, до кожної квартири?
Да, ми проложили до кожної квартири <clears throat> оптичний кабель. Це Багатожильний кабель з бистрим доступом. Біля кожної квартири розведена розетка спеціальна з портом інтернетного кабеля. Все це зведено в одну серверну, встановлена серверна шафа. В шафі встановлені обладнання квартир, під'їздів, і також в цій же шафі в одній стоїть обладнання інтернет-провайдерів. На сьогоднішній день при підключенні зміни провайдера, нового підключення немає необхідності протягувати будь-які провода по будинку. Ми демонтуємо всі повітряні мережі, що приходять і уходять з будинку. Демонтуються повністю всі кабелі, які за 17 років по будинку були протягнуті всіми операторами.
Тобто цього вандалізму, коли кожен новий інтернет-оператор по всьому будинку штребіт і тягне кабелі, це все.
Вже немає зовсім.
Круто.
Також ця система надає додаткові надходження в будинок. Ми на неї витратились. Звісно, це коштує немалих грошей. Ми витратили гроші, але тепер все життя будинок буде отримувати додаткові надходження за орендну плату користування нашою мережею інтернет-провайдером. Створюючи такі додаткові надходження в будинок, можна робити проекти, які поза кошторисом знаходяться, такі як там проект дитячої кімнати, чи зона відпочинку, чи будь-які ще проекти, вони робляться з бюджету вже не за кошти власників.
Дякую вам за екскурсію по будинку і хочу побажати подальших успіхів у розвитку будинку.
Дякую.